Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у нас буде огляд Xbox Series S від зелених, а саме від Філа Спенсера. Це прямий конкурент Sony. Також розумію, що не дуже об'єктивно порівнювати молодшу модель до топової PlayStation 5, але тим не менше подивимося на функції, які є в даній консолі, яких немає на PlayStation 5. Подивимося на Game Pass, про який всі говорять, ну і в загальному про дану консоль. Перед початком розпаковки хочу подякувати всім, хто підтримує мене у вигляді підписки на канал, вподобайок і коментарів. Також перед самою розпаковкою я вставлю невеличкий влог, який я записав перед самим магазином, де я розказав, як я дійшов до даної покупки і чому купив саме молодшу модель Xbox.
Всім привіт! Вирішив записати такий невеличкий влог, що в новинку для мене і для мого каналу. Хочу розказати взагалі про те, як я дійшов до даної покупки. Ну, з назви, я думаю, ви зрозуміли, що мова йдеться про Xbox Series S. Чому я вирішив саме його купити? Тому що вже закінчилася техніка, яку можна брати на огляд. Ну, як брати? Закінчилася техніка, про яку я би хотів вам розказати, і яка, по суті, в мене є на руках. Тому прийшлося думати, що наступне. І вирішив я купити Xbox серії S. Тому що в мене ніколи не було Xboxів. От, я навіть їх в руках не тримав, та що там в руках, я навіть їх в очі не бачу. Тому я думаю, що для мене це буде такий непоганий досвід користування. Те, що я купив, я також у відео вам покажу, прикріплю чеки, тому що зараз я не в Україні. Можливо, був би я в Україні, була би можливість взяти в друзів, якщо вони мають, ну, десь знайти на огляд. Так як я не в Україні, тому приходиться купляти все за свої гроші. Тому я надіюся на вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів, ну і обов'язково підписки на канал. От, на цьому я, напевно, буду закінчувати такий невеличкий вступ вже до огляду. Тому що я зробив замовлення, напевно, 2 дні назад, і сьогодні до мене вже подзвонили, сказали, що в магазині. Тому я прийшов його забирати. От, як заберу, я думаю, що зроблю ще якусь фоточку або відзнімлю. І тоді вже зустрінемося на розпаковці і на першому враженні. Надіюся, дана консоль мене не розчарує, тому що це молодша модель, вона не така потужна. І думаю, що Думаю, буде що сказати від Sony Boy, який завжди сидів на PlayStation або на такому середньобюджетному ПК. Тому я думаю, що для мене це буде корисно, і також розкажу від людини, яка ніколи не користувалася тим, що мене здивувало, що мене розчарувало. Я думаю, що для вас це також буде корисна інформація, якщо ви ніколи до цього, як і я, не користувалися Xbox. Добре, на цьому я закінчу, йду забирати.
І так, розпаковка. Скажу зразу, що я ще не розпаковував, тому це будуть такі перші живі враження. І так, ось вона в мене тут стоїть. Тут я бачу зразу є, зараз я покажу, якщо видно на камеру, такі язички, за які тягнеш, і воно відкривається. Давайте попробуємо. Так, давайте попробуємо ножем, тому що вони тут здирають цей текст. Тому давайте розріжемо. Так, тут є, тепер знизу. І що у нас є? У нас є якась ось така інструкція, технічна допомога. Я думаю, цього нам поки що не потрібно. Далі у нас є HDMI кабель, кабель живлення. Ось. Так, кабель живлення. Тут ще є якась по стандарту документація. От. Так, тут з цієї сторони в нас є геймпад. От я зразу сюди приніс ще геймпад від PlayStation, щоб зразу порівняти їх. Так, давайте відкриємо. Так, це сюди. А там ще є щось. Секунду. Ага, і сюди дали ще в комплект батарейки, які я ще додатково купив в магазині. Так, ось так виглядає геймпад. От, можливо, якщо ви вже володієте даною консолью, або, не знаю, була вона у вас, то ви знаєте, як він виглядає. Я перший раз його бачу в очі і, ну, не знаю, він виглядає якимось дуже маленьким порівняно з DualSense від PlayStation 5. Ось так він виглядає. Не знаю. Ну, він якийсь непривичний. Мені здається, що від PlayStation він краще лежить в руці. Давайте я зараз візьму від PlayStation. Ось так виглядає DualSense, і в нього якась форма, він ширший і, не знаю, він краще сидить в руці. Ну, так, якщо отак вони виглядають, ви можете побачити, що на відео від PlayStation 5 він ширший.
Ну, не знаю, потрібно, напевно, що пограти, подивитися. Ну, перші враження, не знаю, 6 з 10. Ну, щось він мене не вразив. Він якийсь дуже маленький, і на мої великі руки щось він не дуже мені комфортно. Дивіться, давайте зразу протестуємо звук при натиску. Зараз я ближче до мікрофона. От, це кнопки, оці X, A, B, Y, отак на PlayStation. Ну, на PlayStation майже їх не чути, а на Xbox вони майже, ну, вони голосні. Так само ця хрестовина теж голосна. Ну, вечором з цим геймпадом грати біля людини, яка спить, буде не дуже комфортно. Ну і от на PlayStation вони тут набагато тихіші. Так, цей, в принципі, по розміру такий, як на PlayStation 5. От, ну, також вони якісь всі голосні тут. І от на PlayStation 5, ну, практично не чути. Ладно, це по геймпаду. Ну, в цілому класний такий мінімалістичний дизайн. От, і ще є оці корки. От, корки, вони тихі. Хоча також чути. Оці верхні вони гучніші, а ці другі вони тихіші, нижні. Окей. Це що стосується геймпаду. Тепер давайте дістанемо саму консоль і подивимося на неї. Так, це я відкладу. Так, от і сама консоль. Ну, виглядає так, це не тою стороною. Ось так виглядає дана консоль. От ви вже її бачите. Давайте я подивлюся. Також, ну, мінімалістично. Не можу сказати, що прям круто. Дизайн PlayStation 5 мені подобається більше з його такими футуристичними рамками, ну, взагалі дизайном. Але ця також виглядає непогано, досить таки маленька. От, давайте я ще так, це відсуну, дістану PlayStation 5 і давайте, ну, по розмірах порівняємо. Ось так виглядає PlayStation 5, якщо хтось ще не знає, от її розмір, а от розмір Xbox. Я думаю, що розмір все-таки має значення. І подивіться на Xbox майже, не знаю, в два рази так точно. Оці грані мені подобаються, оці всі футуристичні рамки, заокруглення. Досить таки непогано. От. А це Xbox Series S. Ось так він виглядає. Досить таки компактний, якщо ви десь часто виходите до друзів, щоб пограти, то, я думаю, проблем не буде кинути його в рюкзак, геймпад і просто піти до друзів в щось пограти. От, на передній панелі у нас є ось такий символ Xbox. Це USB тут є. І це, напевно, я не знаю, що це, можливо, Wi-Fi, не знаю. Так, на задній панелі в нас є для підключення інтернету LAN. Далі тут також є два гнізда USB, HDMI, оце розширення для Storage Expansion, для розширення сховища пам'яті. І також тут є гніздо для живлення. От, в принципі, і все. Я думаю, що далі у нас вже буде підключення і перші враження, перший запуск, тому також з цим поділюся. Так що переходимо до наступної частини відео. Ось так виглядає стартовий екран після того, як ви включите Xbox. Але, на жаль, я не записав перше включення. Ну, верніше, я його почав записувати, але налаштування самої консолі зайняло дуже багато часу. Напевно, до моменту покупки Game Pass я потратив, можливо, півтора години. Я не знаю, це дуже складно. Мені здається, що консоль, ну, має працювати як PlayStation. Ти включив, тебе зустріла класна анімація, ти підключив геймпад, все, і ти можеш починати грати. Таке як різні налаштування, створення облікових записів, це все потім, тому що консоль, вона, ну, в першу чергу для ігор. Ну тут, в принципі, все як у Windows, якщо ви користувач Windows, якщо ви міняли свій час Windows, або налаштовували, я не знаю, там якийсь новий ноутбук після покупки, де оце все потрібно встановлювати, налаштовувати, то тут приблизно так само дуже багато різних налаштувань, не знаю, танців з бубном, ну дуже багато всього потрібно зробити перед тим, як запустити консоль. Як на мене, це, ну, мінус, але я розумію, що це таке одноразове, і зараз, коли я включаю, то, ну, вона загружається, зразу появляється цей стартовий екран і все. Ну, звичайно, для першого налаштування це мінус, але раз це можна зробити. На рахунок зовнішнього вигляду, оцей весь інтерфейс, він мені взагалі не зрозумілий. Після PlayStation дуже багато цих віндовських плиток, дуже багато всяких непотрібних елементів, якими я, напевно, навіть користуватися не буду. Ну, давайте пройдемося, я ще сам не знаю. Єдине, що я просто сидів і
пробував купити Game Pass. І так, в нас є магазин. От, я зразу поставив українську мову. До речі, якщо ви тільки, як я тільки включив не PlayStation, а Xbox, от, там зразу не було української мови. Не знаю чому, ні регіону не було, ні мови. Прийшлося вибрати англійську, закінчити повністю налаштування і вже тоді в самих системних налаштуваннях, там де мова, зараз я вам покажу. От, заходимо в систему, мова і розташування, і тут вже появляється українська мова. Мова і регіон, і просто мова. При першому включенні чомусь немає, не знаю. Значить, у нас йде магазин, не дуже він зручний. Якісь події, знову ж таки, якісь всякі новини спільноти та друзів. Не знаю, напишіть, це перші враження, тому я не знаю, чи це все можна звідси забрати, чи можна якось відредагувати, щоб менше цього всього було. Далі у нас, можливо, ви чуєте, як клацає геймпад, але він дуже гучний. От, прошу. От він на відео. Ну, це якийсь жах, я не знаю. Що у нас є далі? Домашня сторінка, є тут якісь пропозиції. Не знаю, я би їх, напевно, виділив якимись такими основними плитками, тому що це все, що стосується ігор, а не отих всяких, що тут є якісь аксесуари, новини і спільноти. Ну, це не те головне, що б я хотів тут бачити. Якщо перейти на Game Pass, от, тут вже більше щось появляється на рахунок ігор. Тут у нас є якісь новини на рахунок Game Pass, от, знижка 10% для підписників. Далі у нас йдуть отакий список ігор, нещодавно додані, очікуються в Game Pass. Найпопулярніші від EA Play ігри, випуски першого дня. Ну, оце все треба гортати. Можливо, комусь це буде зручно, але мені здається, так як це реалізовано на PlayStation, то це краще, де в тебе є одна іконка магазин, ти заходиш і просто фільтруєш по певних категоріях, а не просто отак все листаєш вниз і дивишся. Можливо, я ще не розібрався, я ще подивлюся. Це такі перші враження. От це все тут є. Десь я ще бачу тут, що можна перейти у всі ігри.
Тільки я не знаю, куди я заходив. Ну тут, <laughs> я не знаю, для мене це не інтуїтивно зрозуміло, це треба спочатку розібратися, а потім вже в іншому огляді, вже такий детальніший, десь, напевно, він вийде через 2-3 тижні, де я все протестую. Також можете написати, на що варто звернути увагу. Також будуть різні порівняння з PlayStation 5, ну, відносно ігор. Позапускаємо одні ігри тут, другі там, подивимося, як вони виглядають, чи є дуже велика різниця і чи варто переплачувати. В самому низу є огляд за категоріями. Для чого це додати вниз, якщо можна це наверху поставити, щоб зразу людина собі по категоріям відсортувала. А отут показати все. От, і тут всі ігри Game Pass. Привикається до цього, але після PlayStation це трошки все в новинку і в дивину. Не знаю, чому так все реалізовано. Але ігор дійсно дуже багато. Тут є навіть якісь ігри від Xbox 360 від старого покоління. От, відповідно, Game Pass – це класна штука. От, думаю, все. На цьому будемо закінчувати. І тоді вже зустрінемося в більшому відео, де я детальніше протестую дану консоль і розкажу про свої плюси та мінуси даної консолі. І так, настав час підвести підсумки. З розпаковки, з першого користування я можу зробити висновок, що консоль в плані дизайну досить таки непогана. Подивіться на цей мінімалістичний дизайн, розміри. Тому я думаю, що за дизайн можна дати плюс. На рахунок геймпаду, ну, я не знаю, це досить таки, напевно, суб'єктивна думка, тому що єдине, що мене в ньому бісить, це те, що дуже гучні клавіші. Я вже вам показував і в першому відео, і в другому. От, ну, це дійсно нервує, але в цілому дизайн даного геймпада непоганий. Мінімалістичний. Єдине, що я замітив, що під час хвилин 15 пограв в гру, те, що оцей стік, він розміщений вище. Тому, не знаю, пальцем не дуже зручно маніпулювати. На DualSense вони на одній лінії, і це набагато зручніше. Але я думаю, що це просто справа привички, і потрібно просто пограти. І все буде окей. А так він прикольний, білий, мінімалістичний, менше, ніж DualSense, як я сказав, але не гірший. От єдиний мінус це, напевно, те, що я сказав, що оцей стік вище, і те, що він на батарейках. От. Не знаю, коли вони вже поставлять встроєний акумулятор, як DualSense, але тим не менше, не знаю, скільки будуть тримати батареї, але поки що це не такий великий мінус. От, на рахунок інтерфейсу, от в попередньому відео ми його проглядали, але він зроблений жахливо, чесно кажучи. Якщо вам подобається Windows, оці всі плитки, все це як зроблено в Windows, я думаю, вам тут також сподобається, але це не інтуїтивно зрозуміло. Це такі перші думки, які кинулися в очі. Далі я буду грати, тестувати саме цю підписку, що там в ній є, і функції, які є в даній консолі, і вже тоді детальніше розкажу. Тому я думаю, що на цьому можна закінчувати. Це були такі перші враження. Також напишіть в коментарях, чи ви користувалися даною консолю. Напишіть ваші думки про неї і що варто детальніше протестувати. От. Всім дякую за перегляди і зустрінемося в наступному відео. Всім до зустрічі!